Навчально-тренувальний збір збірних команд Грузії та України з боксу серед юніорів проходив на базі спортивного комплексу «Юність». Всі учасники – чемпіони та призери чемпіонатів України та Грузії різних вагових категорій. Серед представників збірної команди України – боксери з різних регіонів. Боксери обох команд подарували глядачам яскраві поєдинки, всього таких було 10. Першу перемогу команді України приніс броварський боксер у ваговій категорії 48 кілограмів. Бій завершився достроково.
І я подивився на тренера, і він мені підказав, що треба зробити. І я це зробив, і ця комбінація дуже добре пройшла, і якби йому, ну, і досрочно закінчився бій.
З рахунками 0-3 перемоги національній команді принесли ще три українських боксери.
Це змагання було трохи важко. Ганяв 5 кілограм. Супротивник був чемпіон Грузії. Було нелегко, але слава Богу, виграв.
Не розчарував уболівальників і бронзовий призер чемпіонатів України з боксу серед юнаків та юніорів Михайло Ковалевич, який скористався своєю улюбленою комбінацією та виборов для української команди чергові переможні три очки.
Бій виявився важким. Грузин був хороший, був добре фізично підготовлений. Проте українська школа боксу виявилася краща, і я впевнено здобув перемогу.
У підсумку з 10 поєдинків спортсмени продемонстрували три нічиї. Стільки ж було перемог боксерів з Грузії, чотири впевнені перемоги здобули українські бійці.
Збірна команда України завжди цінила своїми великими боксерами. І тут вона теж була на висоті, якби Грузія. Грузія трошки не уступала, було бачите, що рівня вона уступає. Але сражались як воїни.
Мені надзвичайно приємно, що три представника Долинщини і один Надвірнянщини від Івано-Франківської області представляли, і двоє долинян отримали впевнену перемогу. Це говорить про те, що Долина на правильному розвитку боксу йде. Я хотів би подякувати, звичайно, і тренерам Долини, Івану Леньку в першу чергу, ну і, звичайно, керівникам і всім тим меценатам, спонсорам, які все-таки підтримують цей прекрасний вид спорту.
У Долині збірні команди двох країн зустрілись не вперше. Напередодні боксери проходили навчально-тренувальний збір у Коломиї. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.